Слава Україні, друзі! Я вас вітаю. Ми у GTA 5. І чомусь зараз у нас активне тільки одне завдання з Майклом. Хоча я трохи не розумію, тому що зараз вже час нам перейти до пограбування. Типу, всі завдання були виконані на мапі додаткові, і нас має викинути на пограбування, на підготовку до пограбування, але чомусь ми їдемо саме до хати Майкла. Не розумію, чому так, тому що, ну, типу, планування, підготовка до цієї крадіжки століття, пограбування століття, воно точно не має відбуватись у хаті Майкла. Можливо, повернулася його сім'я? І ми знову зараз будемо рятувати дупу малого? Чи нашу доньку? Чи знову якась сварка з дружиною буде? Чи зараз прийдемо до хати, а тут вся сім'я повернулася і у дружини є новий бойфренд, і ми зараз натовчемо йому пику? Так, сюди.
Hey, man.
Привіт, друже. Чорт, чого тобі треба?
What do you want?
Я твій друг, мені нічого не треба, старий.
I'm your friend. I don't want anything, man. Come on, your company's good enough, huh?
Ми ж можемо просто поговорити, так?
Same as always.
Як і зазвичай.
Yeah, thanks. I really appreciate it.
О, так, дякую, я це дуже ціную.
So, family ain't back.
Що ж, сім'я ще не повернулась?
Nope.
Та ні.
Oh, she's goddamn Despite all the chaos of these last few weeks, I think I finally figured it out.
Ну і дурепа ж вона, старий. Попри весь цей хаос за останні кілька тижнів. Гадаю, я остаточно все з'ясував.
I know, sounds ridiculous.
No?
Знаю, звучить безглуздо.
No, actually, it does not sound ridiculous, you know?
Ні, насправді, це не звучить безглуздо, розумієш, бо ти вбивця.
Because you're a killer. You know, you are a man of action.
Розумієш, ти людина в дії.
You do not sit on couches, you take scores.
Ти не розсиджуєшся на дивані, ти зриваєш куш.
You're back, man.
Ти знову в грі, друже, ми знову в грі.
We are back. All right?
Розумієш? Усе, що нам залишилось, це витягти Бреда з в'язниці, і ми в шоколаді, старий.
All we gotta go do is bust out Brad, and then we're golden, man.
Франклін робить нашу команду багатокультурною, Лестер робить її технічною.
Franklin, he makes us multicultural. Lester makes it cyber. We're like modern America.
Ми як сучасна Америка, залишилось тільки гея взяти в команду.
We just get ourselves a gay friend. Bam!
Бум! Ні, не в цьому річ.
No, it's not it. I got money.
У мене є гроші, тільки жалюгіднішим від цього стаю.
It just makes you miserable. I want to make movies.
Я хочу знімати фільми.
It's great.
Чудово.
And so where exactly does this leave me in the second act of your life?
Чудово. Та куди приведе мене цей другий акт твого життя? Ми підемо на цю останню велику справу і покінчимо з цим.
We're going to do this last big job, and then we're going to dissolve the partnership. This is not a game to me.
Це для мене не гра.
All right? This is a fucking way of life.
Розумієш, це мій сраний стиль життя. А що б тебе, в мене ж сім'я.
I got a fucking family.
А в мене взагалі нікого немає.
No, I got nothing. No one gives a fuck about me.
Класти ви хотіли всі на мене.
Але не я. Оу, та бздуй ти раком.
You.
Я бачив твою могилу, я горював за тобою.
I saw your grave.
А потім виявляється, що я, трясця, нічогісінько про тебе не знаю.
And then it turns out that everything I fucking thought about you was wrong.
Нічогісінько. Ти не загинув. І ти не чоловік.
Not. Well, what the fuck are you?
А ти що ще за вишкребок такий?
I'm your fucking nightmare!
Я твоє кляте нічне жахіття, припиняй свої срані погрози.
Enough of your goddamn threats! Let me just ask you something, all right?
Дозволь мені дещо спитати, гаразд?
Something I've been thinking about.
І те, про що я роздумував.
Up in North Yank,
У північному Янктоні.
exactly who was buried in your place?
Кого саме поховали замість тебе?
I never gave it any thought.
Я ніколи не думав про це.
You know what I'm thinking?
Знаєш, що я думаю? Гадки не маю.
You treacherous piece of shit!
Ах ти ж підлий шматок лайна!
You're fucking dead.
Покидьок драний, покидьок ти драний!
You're fucking dead! Oh, fuck. Trevor, hey!
О, чорт, Треворе, аго, аго, втій! Чекай! Серйозно?
That's my car, you prick!
Серйозно? Типу вони заховали труп цього Бреда? Вони заховали труп Бреда у труні? У труні Майкла?
Fuck you! Hey, come on.
Лайна пожуй, гей, та годі вже, куди ти зібрався?
Where you going?
Ти знаєш, куди я зібрався, вдую сраку.
You don't need to go all the way to North Yankton to find out what I can tell you over a couple beers back at my house.
Тобі не обов'язково добиратись до північного Янктона, щоб з'ясувати про що я тобі можу розповісти у себе вдома.
Come on, we'll order pizza.
Ну ж бо, давай замовимо піцу. У сраку тебе, у сраку твою піцу, у сраку все, що вона означає.
This is insanity.
Це божевілля. О, ні, ні, це слушна думка врешті-решт.
No, it's clear and reasoned thought. Stop your car. Come on.
Ну ж бо, зупини машину, повертайся і поговоримо.
Come back. We'll talk.
Я не вислуховуватиму твою чергову брехню.
Not gonna listen to another one of your lies. Hey, I'll lay it all out for you, everything.
Слухай, я тобі все поясню, усе, просто зупини машину та розвернись.
Just stop the car. Turn around. I'm going up there to see it for myself.
Я прямую туди, щоб побачити все на власні очі.
You'll be disappointed.
Ти будеш засмученим.
Oh, I'll be something. It'll be an anticlimax.
Яким-небудь я точно буду. Ти розочаруєшся, в могилі нічого немає.
The grave's just a bag of sand, something like that.
Лише мішок з піском чи щось таке, просто пил у очі.
Smoke and mirrors.
Брехня! Як це в тебе виходить?
Do it, man. The game is up.
Гру скінчено, я намагаюсь заощадити тобі час.
I'm trying to save you a trip. You've done me enough favors, buddy, all right?
Ти мені достатньо допоміг, друже, побережи сили, трасся, годі, Трево.
Save your fucking breath. Trevor, come on. Fuck you, Michael.
Іди в сраку, Майкле, знай, скоро ти будеш там.
Soon enough, I will.
Це капець. Там реально лежить труп того грабіжника іншого. Бред?
Special Agent Norton. Shit.
Спецагент Нортон, трясся, Дейві, він знає, трясся.
Davey. Shit, he knows. I think he knows.
Здається, він знає.
What? Who?
Що? Хто?
Think.
Подумай.
Shit.
Чорт! Чорт, як?
Shit, how? I don't know how.
Не знаю, подумав своєю головою.
He used his head. But does he know?
Але він знає все?
Does he know it all? Hey, he's on his way up to Ludendorff to confirm his suspicions.
Слухай, він прямує до Людендорфа, щоб підтвердити свої підозри.
Shit. Then what?
Трясся!
Then who fucking knows what?
І що тоді? Ніхто не знає, що тоді.
I don't know.
Я не знаю, я поїду, щоб переконати його.
I'm gonna go see if I can reason with him.
I'd come, but I.
Ну, я б поїхав, але я...
Yeah, don't worry about it.
Не переймайся, це стосується тільки нас із ним.
It's between me and him.
Крім того, якщо щось піде не так, ти теж у його списку.
Besides, if it goes wrong up there, I'm sure you ain't far down his list.
That's good to know.
Приємно це знати. Капець. Я реально, я навіть не думав, що таке може бути. Так, нам куди вниз? Нам вниз. Я, чесно кажучи, навіть не задумувався. Реально, що хтось у труні лежав, коли ховали Майкла. І реально логічно було б покласти туди Бреда. Зробити вигляд, наче той сидить. Але стоп, але ж Тревор впевнений в тому, що... Куди нам на парковку? Тревор впевнений у тому, що Бред живий, він же з ним листується постійно. Чому він зараз подумав, що таке типу може бути? Якщо ти впевнений у чомусь дуже сильно, то це не може змінити якась мить. Просто якась мить, якась декілька думок в тебе в голові і склався пазл, але мені здається, це так не працює.
她 男友已经到的机场，不管 他的 哪班机，我们会跟上。
Його бойфренд прибув до аеропорту. Наші люди зустрінуть його на будь-якому рейсі. Це були люди Ченга? Ну, типу, китайці? Китайці. Якщо це китайці вузькоглазі, то це стопудово люди Ченга. Тут більше немає. До цього нам не зустрічалось. О, стоп! Це якщо сніг? То це Аляска! Це аж Аляска, капець!
Listen, Amanda, we're going to move to Los Santos and start over.
Амандо, послухай. Ми переїжджаємо до Лос-Сантоса, починаємо все знову. Я уклав угоду, це стане новим початком для нас.
I made a deal. The slate will be totally wiped clean.
Так, слухайтесь мене, і ніхто не постраждає.
Trust me, darling.
Довірся мені, Люба, поглянь на мене, Амандо, це все.
Amanda, it was the only thing I could do.
Все, що я міг діяти.
Either everyone dies or one guy gets out.
Або загинуть усі, або виживе один хлопець. І це я.
I'm that guy.
Спокійно, Ті, спокійно. Його звуть Дейв Нортон, він хороший хлопець, реаліст, він здобуде славу, а я вийду з гри.
His name is Dave Norton, nice guy, realist. He gets the glory, I get out.
Це навіть не вибір.
It's not even a decision. Amanda, I don't have a choice.
Аманда, я не мав вибору.
Do you want to die here where it's always snowing? Or do you want to go and live where it's always sunny?
Я не знав, що не можна звертати. Я хотів подивитись, покататись на місцевість. Це Аляска, стоп, але можливо... Ах, я не встиг прочитати. Можливо, це все-таки Канада? Хто знає, напишіть у коментарі, будь ласка.
Listen, Amanda, we're going to move to Los Santos, start over. I made a deal.
Так, ну це...
The slate will be totally wiped clean.
Прикольно.
Trust me, darling. Look at me, Amanda. It was the only thing I could do. Either everyone dies or one guy gets out.
І цепки на колесах, круто.
I'm that guy. Slow and steady, T. Slow and steady. His name is Dave Norton. Nice guy, realist. He gets the glory, I get out. It's not even a decision. Amanda, I don't have a choice. Do you want to die here where it's always snowing?
Ти хочеш померти тут, де постійно йде сніг? Чи ти хочеш жити там, де постійно світить сонце?
Or do you want to go and live where it's always sunny?
Так, ти хочеш жити, скажи, що хочеш, і ми це владнаємо. За містом є одне сховище, тобі не треба того знати, повір, усе пройде за планом, усе.
Some depot out of town you don't need to know. Trust me, nothing is gonna go wrong. Nothing.
Розумію тебе, нам треба діяти за планом, і тоді все буде добре.
I did the deal, Amanda.
Я виконав свою частину угоди, Амандо, все скінчено, Люба.
It's over.
Ми вільні.
Baby, we get out.
Будь щасливою.
Be happy.
Будь нормальною.
Be normal. It ain't supposed to go down like this.
Усе мало бути не так. Навіть боюсь кудись звертати тепер.
We did it.
Нам вдалось, крихітко, ми вільні, усе скінчено.
Baby, we are home free. It's over.
Оце торба, чуваки, усе коту під хвіст.
Just this one job and everything is done.
Останнє пограбування і на тому все.
Everything is done. Everything is done.
Нашого героя дуже сильно мучають спогади. Так, а що це? Це тачка? Це Тревор на ній приїхав, напевно. Що, заднє колесо пробито, чи то сніг? О, а де? А, твою зброю вилучили при вході в літак. Угу. Прикольно, це він зараз копає мою могилу. Знову, знову хтось копає мою могилу. Але то не моя могила. Я на відсотків 80 впевнений, що там зараз буде Бред. Інший грабіжник.
Hey, you're wasting your time.
Гей, ти марнуєш свій час.
Is that why you flew out here?
Ось чому ти сюди прилетів, га?
Huh? Tell me I'm wasting my time?
Розповісти, що я марную свій час?
Go ahead, dig it up.
Уперед, копай далі, мені накласти.
I don't give a shit.
Yeah, that's what you look like.
А вже ж ти зараз схожий на того, кому на все
A guy who doesn't give a shit.
That's ridiculous.
накласти. А, це смішно.
How long are you gonna keep lying for, Mikey, huh?
Скільки ще ти збираєшся брехати, Майкі, га?
When's it gonna stop?
Коли це вже закінчиться?
What happens in the dark
Усе, що приховано в тіні,
comes out in the light.
Oh, give it a rest, Trevor.
проб'є собі шлях до світла. Заспокойся, Треворе.
There's nothing there.
Там нічого немає.
This is it.
Ось він.
Moment of truth.
Момент істини.
І хто це?
As if I didn't know.
Наче я знав.
Brad!
Бред.
Look, we do what we gotta do to survive.
Слухай, ми робимо те, що мусимо, аби вижити.
This thing, it didn't work out the way it was supposed to.
Ця справа пройшла не так, як було заплановано.
Oh, how was that, huh?
О, а як було заплановано?
With Brad in the can and me in the ground, or both of us in the coffin?
Бред за гратами, а я під землею, або ми обидва в труні?
Brad got shot. You saw it.
Бреда підстрелили, ти сам бачив.
He didn't make it.
Він не вижив.
I got shot, I did.
Мене підстрелили, і я вижив.
That's it.
Ось і все.
I think the only thing that didn't go as planned was me showing up on your doorstep 10 years later.
Гадаю, єдина річ, що була не за планом, це моя поява у тебе на порозі через 10 років.
Mikey, I mourned you.
Майкі, я горював за тобою.
And I missed you.
Я теж за тобою сумував.
But I got a fucking family, Trevor.
Але в мене клята сім'я, Треворе.
We were all gonna die.
Ми всі мали загинути.
He did die.
Він загинув.
You reptilian motherfucker!
Але ж ти слизький виродок.
I didn't want it to come to this.
Я не хотів, щоб до цього дійшло.
Yes, you did! You just don't have the fucking balls to do it!
Так хотів. У тебе просто срані жишки трясуться, щоб це зробити.
But I do!
Але я це зроблю.
I got more to lose than you.
Мені більше втрачати, ніж тобі.
Never a truer word has been spoken, brother.
Зроду нічого правдивішого не чув, брате.
Now pull the fucking trigger!
Тепер натискай на клятий гачок.
You ain't got the guts.
У тебе кишка тонка.
Take the fucking shot!
Стріляй, трясся твоїй матері.
Who is that?
Хто це такий?
Fuck!
Дідько, трясся!
Fuck! Trevor Phillips! Mr. Chow has requested a word!
Треворе Філіпс, містер Чен хоче з вами поговорити.
Hey, ho, ho, I'm not the guy you're looking for.
Гей, гоу, я не той, хто вам потрібен.
哎，他在这边，他在这边。
Гей, він там, він там.
Get the boyfriend!
Хапайте бойфренда.
Boyfriend.
Бойфренда?
Motherfucker.
Ай, вони реально думають, що це його бойфренд.
我要送你去见阎罗王。阿健中枪了。
Так, а в нас тільки пістолет же. Вірно? Вірно.
Where are you？你吃大便吧。
Давай вилазь. Вилазь, псяко, давай!
So, who are your pals, Trevor?
Так, то твої друзі, Треворе.
哪里？You can't run。
Так, я наче відчував, що там зараз будуть всякі.
You give yourself up.
О, АК. А це вже міняє ситуацію.
Phillips went getaway. You started this.
Не в вашу користь.
我没子弹了。
And another van. <laughs> Okay.
Ой, йолоп сам себе підірвав.
Know your secret.
А я і забув за магію. Я забув за те, що наші персонажі мають магію. Отакої, отакої, отакої. Так, ще один.
You're making a mistake!
Ви робите помилку.
去死吧！
Він не залишить свого коханого чоловіка, каже. Ой, та ти що? Серйозно?
Me and Trevor, we ain't friends no more.
Ми з Тревором більше не дружимо. Прибийте його. Та що мені цей стовп постійно заважає?
滚开！ Oh, hey, back off!
Аго, відчепись!
More of you? Really? You're on ice, prick.
Тобі кінець, всяко. А, там ще є?
Hey, you got the wrong guy.
Аго, я не той, хто вам потрібен. Будь ласка, здавайся. Вже кажуть, будь ласка. Кажуть, будь ласка, здавайся.
Hey, can't we do this where the weather's better?
Аго, чи не могли б ми цим зайнятись по кращій погоді? Та це ж ти звичний, це їм доволі важко тут має бути. Так, все? Це вже реально якудза.
More vans, of course.
Отак. Ага.
If you were local, you'd know the train comes by right now.
Якщо б ви були місцевими, то знали б, що потяг проходить тут саме в цей час. Що?
Trevor.
Тревор. Курва! Ось він трясся. Руки вгору, щоб я їх бачив.
You got nowhere to go, boyfriend.
Тобі немає куди тікати, бойфренде. Гаразд, гаразд, вилазь з клятої автівки.
Get out the fucking car.
Каже, тобі нема куди тікати, бойфренде. Ой. Та ну це не серйозно, ви що? Круто. Ага, це виходить, Тревор полетів на власному літаку. Хоча ці штуки далеко не можуть літати. О, хтось дзвонить. Тревор Філіпс Industries.
Trevor Phillips Industries. Mr.
Містер Філіпс.
Phillips, this is Wei Chang.
Це Вейченк, ви знайомі з моїм найстаршим сином Тао.
You know my eldest son, Tao. Yeah, the ex-nut.
Так, псих, який розірвав уже обговорену угоду, як у нього справи.
Backed out of a contract we agreed on. How is he?
Ще досі освоює справи.
Still learning the ropes, thank you.
Дякую. Мої друзі прогавили вас у північному Янктоні, а я сподівався, що ми зможемо поговорити.
My friends miss you in North Yankton. I was hoping we could talk.
А, це були твої люди?
Was that your people?
Так.
Ah, of course.
Пробач, що довелось втекти.
Sorry I had to cut out. Your operation causes problem for me.
Від ваших дій я маю проблеми, я хочу закріпитись в окрузі Блейн.
I want to expand into Blaine County, but your business and your temperament prevent me from making inroads.
Але своїм бізнесом та темпераментом ви не даєте мені зробити це.
Ah, well, too bad.
А, ну це дуже погано, не знаю, що з цим можна зробити.
I don't know what you can do about that. I've already done something.
Я вже дещо зробив. Ваш коханець у нас.
We have your lover.
Whoa, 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 whoa.
Стій, мій коханець?
My lover?
Michael DeSanta.
Майкл де Санта, ви жили разом у трейлері разом з покоївкою.
You lived in your trailer together with the maid, and then you were alone in that big house.
А потім ви усамітнювались в тому величезному домі.
Well, you're clearly very close.
Очевидно, у вас близькі відносини.
You know, how much will you give up for his safety?
Скільки ви готові віддати за його безпеку? Мій коханець? Так, правда, жахлива ситуація.
My lover! Yeah, right. That's a tough break. I never want to double-cross a friend and put him in danger, but gotta do what you gotta do.
Не хотів би зраджувати друга та наражати його на небезпеку, але цим вже нічого не поробиш.
My business ain't going anywhere.
Свій бізнес я не припиню, я серйозно, він помре.
I'm serious about this. He will die.
Скажи йому, що я дуже палко його люблю.
Tell him I love him dearly.
Серйозно, це ми зараз втратимо, ми не втратимо його, ми все одно маємо пограбувати банк, ми ж готувались. Ми все одно пограбуємо банк, ми зараз врятуємо, напевно, дупу Майкла якимось чином. Так, Ламар, повідомлення від Ламара. Аго, психу, дуй до моєї берлоги. Ми з Френком приженемо останню машину для багатія. А, для багатія. Ти з нами? Спочатку прочитав для багаття. Так, нам треба якимось чином приземлитись як шасі, вірно. О, як мені пощастило. Так, все, досить, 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 давай. Нам треба вилазити звідси. Так, а що у нас по завданню? Ага, постріли вгору. Перезапуск. Точність, перезапуск. А, тю, це через те, що ми з'їхали з траси? Перезапуск? Серйозно? Чи що? А ти хто такий? Ей, це моя територія. Ой. Так. Ого. А вони не лякаються пострілів? Ні, в собаку я стріляти не буду. Так, бачите? Він приїхав сюди на машині. Так, точно. Тепер вже геть все зрозуміло. Він реально сюди приїхав на тачці Майкла. Прикольно, СТО. Він сюди приїхав на його машині, ось вона стояла. Навіть трохи, трохи забруднилась від піску. І полетів на власному літаку, і саме тому він прилетів перший. Хоча, мені здається, вони так далеко не літають. Цікаво, треба буде подивитись. Хоча, стоп, це гра, Джонні. Це гра, заспокойся. Так, що ми маємо по завданням? О, хтось стріляє. А, це йолоп. Так, ми маємо по завданням тільки ось це ось, за яке нам щойно написав Франклін. І все. І все.
Тобто ми не будемо рятувати його дупу, але якось, можливо, Майкл сам зможе втекти. Не знаю, дуже цікаво, дуже цікаво. І, напевно, друзі, ми про це дізнаємось вже у наступному відео. А з вами був Джонні. На сьогодні в нас все. Бувайте!